Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевний, звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, милий діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широким світі. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисців задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, житові німоті, сини мої на чужині, на чужій чужі роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москалю розриває. Нехай риє, розкопує, не швиє, не своє шукає, а тим часом нехай перевертні підростають та поможуть москалеві господарювати. та з матір'ю латою сорочуся. Помагайте, недолюдки матір катувати. Не четверо розкопкують, розривайте мало. Чого ви що там схоронили старі батьки? Ех, якби то. Якби то знайшли те, що там схоронили,